Труха і гроші, тому що це ж всі, всі люблять про це говорити. Це коли ти, коли тебе спитали, скільки заробляє Труха, триста-п'ятсот прозвучало, і всі такі одразу починають рахувати, блін, шість мільйонів доларів на рік, ніфіга собі, ніфіга собі, дев'яносто шість тисяч за одну рекламу, та це можна все. А, ти пояснив, що да, з, з цих грошей більшість ти там реінвестуєш в розвиток, але все одно в, в тебе ж на даний момент, в тебе є зараз вже подушка фінансова, що ти розумієш, що якщо що, там твоя родина, ну там, не знаю, знову доведеться там, там вивозити родини кудись там теоретично, що вони зможуть там якийсь період прожити, там купити собі десь за кордоном квартиру, і діти, і дитина твоя зможе отримати освіту. Є вже така подушка чи ні?
Ну, прям е, той подушки, е, яку б я хотів, такої немає. Це я зараз собі встановив зарплату, це кілька тисяч доларів, не більше. Це те, що вистачає, е, ну, там, школа, са- садочок, е, бензин, авто, е, ремонтувати і все. Все інше в нас, ну, ми і в нас благодійний фонд, ми тоді, туди свої гро- гроші вкладаємо. Е, Ми постійно реінвестуємо, ми скупаємо пабліки, ми е, трафік. Є, є і запас, звісно, але він для маркетингу. Е, Коли почнуться нові е, події, ми будемо стартувати.
Угу.
двадцять четвертий рік ми плануємо десять країн, на це теж е, фінанси, і вони є.
Ну, зрозуміло, що, наприклад, Forbes тебе ж там вже відніс би і порахували б твої статки там, ну, типу, там, в п'ять мільйонів доларів, ну, типу, скільки, або, можливо, навіть більше, скільки коштують там телеграми, приблизно ринкова ціна. Але м, зрозуміло, що всі кажуть, ну, це списки Forbes, це ж не про реальні гроші, це, типу, про теоретично, скільки все це коштує.
М.
А ти зараз, ти, ти мільйонер чи ні?
Ні. Все на розвиток йде. Розвиток, допомога Зе Ес У. Зараз ще, ну, ми постійно відкриті від зворотнього зв'язку і постійно пишуть люди: ви багато допомагаєте військовим, є інші галузі, б-, будь ласка, допомагайте. Оскільки я сам батько, ми вирішили це минулий місяць, я їздив кілька міст по дитячим центрам, робив запити, що вам потрібно. А в Чернівцях ми вже розуміли, що коли я їхав в Чернівці, там два центри нас чекали, і вони кажуть, нам, е, е, одяг, е, потрібен, е, зимові куртки. І ми кілька сотень зимових курток при-, привезли. І це гроші не з фонду. Ну, ми з фонду і не можемо брати. Там все прозоро, е, податково, все бачать. Тобто ми і фонд, це, це особисті.
Це, це особисті трохи.
Ми, е, оскільки я сам з Харкова, е, багато ми і для Харкова і пікапи закупаємо. І, ну, ну, багато що робимо, і, ну, я не можу, якщо в мене зараз буде там зайвих п'ять-десять тисяч доларів леж-, лежати. Я буду думати, куди, куди їх направити, або в розвиток, або в допомогу. Т- т- Тобто такого немає, що я кудись там зберігаю, вкладаю, о, я мільйонер, я там зараз там квартиру, машину куплю. Ну ні, це можливо буде там за кілька років, дай Бог, як- якщо ми будемо так е, розвиватися, можливо, так буде. Але зараз, ну, такі часи, що е, сьогодні ти навіть там себе відчуваєш класно, завтра там е, щось, е, три тисячі ракет е, буде летіти, знищить взагалі все місце і все. Ну, тобто, в-
Ну так, зрозуміло, що якби говорити про там особистий розвиток, якби, ну, немає ніякого сенсу, коли, типу, ну, от, біля мого будинку, шість кілометрів від мого будинку були окупанти, да, в перші дні. Я розумію, що те, що він в мій будинок вцілів, це заслуга З С У. То зрозуміло, що я маю якби цей борг віддавати, тому що якби вони дійшли, то не було б в мене ні будинку, ні машини. Ну, і образно, ти розумієш, да?
От так, так, от в мене є відчуття от, т- т- теж того, що е, з, мо- з моєї сторони є якийсь бо- борг перед суспільством, перед владою, ну, пе- перед е, е, владою, яка воює.
Угу.
Т- І е, я намагаюсь бути, бу- бути максимально корисним, тому ну, в такий фокус і такий зараз в мене склад е, мислення, що е, ну, ти бачиш, в мене немає навіть годинників, що ти кажеш, там Rolex і ще щось.
Так.
Ні. Ну, звісно, там е, е, телефон е, останньої моделі.
Ну, це твій робочий апарат, да, ти маєш там бути постійно на зв'язку.
Так, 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 так. Машина, авто п'ятнадцятого року їжу. Навіщо зараз там брати щось?